Добрий день, шановні глядачі. Ось такі каточки зробили для культиватора Case Tiger Mate 13,5 метрів. Катки йдуть з закрученої труби ДУ 25 на шариковому дворядному підшипнику 1207. Саме катки 350 діаметру. До них зробили ось такі кріплення. Пружинні двохметрові. Так, детально поспілкуємося про катки. Катки 2 штуки 1,90 м, 2 штуки 2,9 метра, 2 штуки 1,8. Ось таких 12 штук кріплень. Ще в стороні лежать. Тобто 6 комплектів. Гарантія на катки та кріплення 12 місяців. За замовленням пишіть в директ або дзвоніть по телефону.